Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Канал про авіацію та людей, які працюють в ній. Вчора <clears throat> була така визначна подія. Ми передали е, F P V відеодетектори до сорок третьої бригади. І вони сьогодні вже поїхали на фронт. У першій партії ми передали двадцять сім детекторів Hoover і Mil F A. Це коштувало нам п'ятсот тисяч гривень. Ці кошти ми залучили, трохи залишалося на монобанці, той, який ми збирали ще раніше. Залучили кошти від компанії «Укренерго» та нам допомагає, як завжди, благодійний фонд «Повернись живим». Ще ми плануємо в грудні місяці ще одну партію відеодетекторів для F P V-дронів закупити на двісті п'ятдесят тисяч. І наприкінці року іще одну партію на двісті п'ятдесят тисяч. Тому обов'язково долучаємося до наших зборів. Скануємо ку ар-код і донатимо. Кожна гривня важлива. Незважаючи на те, що в державі, наприклад, є корупція, десь там розкрадання грошей, але наші Збройні сили дуже потребують нашої з вами допомоги. Ще я хочу розповісти, що, чим я займався ці півроки, які я не був з вами на нашому каналі. Багато було подій. Я знаходився половину цього часу тут, у Києві, а половину часу я був у відрядженні, виконував польоти. На початку літа, літа, коли ми, я був у Києві, була передача мобільного пункту управління безпілотними літальними апаратами, на який ми збирали останній рік. У нас була мета зібрати три мільйона гривень. Це ми зробили завдяки вам, завдяки фонду «Повернись живим». І основну суму внесла Е, компанія «Укренерго» два мільйони гривень. Це дуже-дуже добре. І на початку літа ми передали е, цей мобільний пункт управління нашій сорок третій артилерійській бригаді.
Тестують не сам дрон, а нове обладнання, яке лишень отримали. А отримали вони його від нас, від тисяч людей, які донатили на це нове устаткування. Це організатор збору Dmytro Antonov, пілот знаменитої «Мрії».
Мені присилали донати із Аризони, Сполучені Штати, із Австралії, з Нової Зеландії, з Бразилії. Дуже багато донатів було з Чехії. Ця передача відбулася далеко-далеко від цього, у чистому полі. Дуже е, красиві краєвиди були. І я бачив, з якою любов'ю була зроблена ця машина. Е, машина Volkswagen. Зроблено все для того, щоб було дуже зручно е, виконувати управління е, безпілотними літальними апаратами, такими як лелека, шарки. Е, ми побачили саме в цей день, як вони керували Фурією. Хлопці, я ще говорю, що дуже-дуже задоволені. Є в цьому автомобілі все. І головне, що вони сказали, нам завжди е, приходили е, транспортні засоби, які вже були у використанні. І нарешті ми маємо автомобіль, який з нуля, прямо з від виробника. Так що було все дуже чудово, всі задоволені. І я точно знаю, що от всі ці півроку цей мобільний пункт виконує свої обов'язки дуже-дуже добре і продовжує працювати і нищити ворога. Розвідувати і нищити. А потім ще було багато подій різноманітних. Я про них буду розповідати. Це там і була передача призів, які я розігрував у кафе «Мрія Млин». Потім я поїхав у відрядження, і я був у двох авіаційних музеях. Один музей – це у Мюнхені. А це авіаційний музей і його директор Роберт Крюге, доктор Роберт Крюге. І він дуже приємно, що запросив мене до себе, і зараз ми будемо дивитися його музей. Інший музей – це в Ірландії, в місті Шеннон. Музею місто Шеннон. Зараз будемо знайомитись з нашим персоналом і місцевими.
Morning.
You're welcome.
Thank you, thank you.
How are you?
Thank All crew.
All good.
Oh.
Hello. Come in, come in. You're welcome.
It's a real metal inside.
Real metal of two to five.
Oh, I see.
Inside, inside. I don't know. Other.
Another way.
Oh, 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 that's so beautiful.
This. Yeah, it's like um, runway,
Runway.
Yeah, yeah.
runway, and Потім я повернувся додому і е, прийняв участь у передачі е, благодійний фонд для благодійного аукціону. Е, дівчина, українська дівчина з Швейцарії зробила великий паперовий літак «Мрія», і ми його передали на аукціон для фонду «Голос діти», який, це фонд, який опікується дітьми, які потрапили у складні психологічні обставини. Ще е, я потім обов'язково теж розповім про е, збереження музею магнітної записи, магнітного запису. Також це така важлива була подія. Ну і буду згадувати багато-багато іншого, що відбулося. Е, у, в описі до цього відео, в описі до цього відео буде е, репортаж е, каналу один плюс один про передачу е, мобільного пункту управління. Обов'язково зайдіть в опис і подивіться. І також знову нагадую, що треба відсканувати цей ку ар-код, подивитися в описі до цього відео посилання на Paypal е, і донатити. Нам дуже потрібна допомога, потрібна допомога нашим Збройним силам. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! Вас прошу не перемикатися. Я буду спілкуватися з вами. Обов'язково буду розповідати про все, що відбувається. І обов'язково ми ще з вами повернемося до авіаційної теми. До побачення!